Доброго дня, Україно! Доброго дня, білий світ, добрий день, діти, і добрий день, батьки, і вся планета Земля. Ми зараз перед Серафимськими вратами. Ми бачимо, дві акації складають гілки, неначе W, це двійна святість, і неначе ангел спускається вниз. І з цього місця починається п'ятий коридор тропи Серафима Саровського. Ми ж з вами в ковчезі заповіту. Ось, неначе лодочка, і з цього місця починається буковий гай. Той буковий гай, в який ми засіваємо з вами сакральний голос, і цей голос піднімається до небес, без куполів, без затримання, а вже напряму до Господа. І поки я йшов, було таке откровіння, що, ну, ми знаємо, що є карти гральні, і там є масті. Піка, трефа, бубна і черва або любов. То бубна, про бубну, що бубна – це світла масть, неначе вона добра, нормальна, але ми знаємо такий український вираз бубоніти або бубніти – це є те, що ми говоримо, але нічого не діємо. Це проста балаканина, бубоніння. І ми згадуємо, і була бубонна чума була, і різні захворювання, і ми можемо аналізувати їх, що коли люди тільки говорять, коли захоплена цими говорунами влада, і вони не дають іншим людям працювати, роблячи закони таким чином, що людина не може нічого робити, тобто вони спазмують рух людського життя, і тоді Бог відпускає свою руку і йдуть захворювання для того, щоб провчити цю цивілізацію або цей прошарок людського господарювання на якомусь місці для того, щоб все це було відпущено і повернуто в ісходну позицію. Тож, ось така нам підказочка, що недостатньо бути світлим і недостатньо займати якусь посаду. Бо якщо у вас немає любові і ви рухомо нічого не дієте і нічого не робите у напрямку збереження цього світу і свого народу і людства, то все воно занепаде. Як у наші зараз часи пандемії, яку штучно зробили і розповсюджили. Бо ми знаємо, зараз в наші часи в лабораторії можна зробити все, що завгодно. Бо наука зараз на такому високому рівні, що ми знаємо, що можна і зробити вже людину, не тільки цю овечку Доллі. Так що побажання для всіх нас: пильнуйте, поки ще є трошки часу для перезагрузки, і по можливості робіть Божі справи на своїх місцях. І тоді у вас все буде добре. Четвертий коридор тропи Серафима Саровського, ковчег заповіту перед п'ятим коридором, перед вратами Серафимськими, з якого починається п'ятий коридор тропи Серафима Саровського. Сокральне Голосіїво, місто Київ. На все добре, любі мої.